Вживати алкогольні напої – це біблійна заборона чи просто людські передання? Ми раді вітати вас знову, наші глядачі, на каналі LOGOS. Продовжуємо тут для вас служити. І якщо ви ще не підписані до нашого каналу, то варто це зробити, оскільки попереду на вас чекає чимало цікавого та корисного. І з нами сьогодні є наш постійний гість, служитель церкви, магістр богослів'я Юра Щерба. Вітаю тебе знову.
Вітаю, Ліза, я радий вітати всіх наших друзів, які постійно нас дивляться.
Знаєш, читаючи Біблію, можна прослідкувати, начебто Біблія протирічить сама собі. В деяких уривках ми читаємо, що Біблія застерігає від вживання вина, а з іншого боку ми всі добре знаємо, що найперше чудо, яке зробив Ісус, це Він перетворив воду у вино. І логічно з цього випливає, що Ісус вживав вино, так? Написано ж у Луки 7 розділі, що Ісус сам говорить про себе, що прийшов Іван Хреститель, який хліба не їсть і вина не п'є, а ви кажете, що він має демона. А прийшов син людський, що їсть і п'є, а ви кажете, чоловік цей ласун і п'яниця, він приятель митників і грішників. Як нам розібратися в цьому питанні? Давай сьогодні про це поговоримо.
Ну, найперше, я хотів би сказати, що я вірю, що в Біблії протиріч немає. Якщо ми або нам вдається, що є десь протиріччя, то це просто означає, що ми щось не так зрозуміли.
Не дослідили до кінця.
Не дослідили, так.
Угу.
Але давай почнемо спочатку з деяких конкретних або ясно зрозумілих текстів в Новому Заповіті щодо алкоголю. І потім ми постараємося розібратися з менше зрозумілими текстами. Я хочу процитувати, от почати з двох уривків Нового Заповіту. Це перше післання до Коринтян, 6 розділ з 9 вірша, де апостол Павло пише слідуюче. Він каже: «Хіба ви не знаєте, що неправедні не вспадкують Божого царства? Не обманюйте себе ні розпусники, ні ідоляни, ні перелюбники, ні блудодійники, ні мужоложники, ні злодії, ні користолюбці, ні п'яниці. Царство Божого не вспадкують вони». І ось ще один паралельний текст, це Галатів 5 розділ з 19 вірша. «Учинки тіла явні, то є перелюб, нечистість, розпуста, ідолослуження, чари, ворожнечі, сварка, заздрість, гнів, суперечки, незгоди, єресі, завидки, п'янство знову, гулянки і подібне до цього. Я про це попереджую вас, як і попереджав був, що хто чинить таке, не вспадкують вони Царства Божого».
Це новий заповіт.
Це новий заповіт, два уривки, мені здається, висновок тут дуже простий і однозначний, що п'янство – це є серйозний гріх, за який люди йдуть в пекло. Ось ці два уривки, вони перелічують список людей, яких не буде на небі, і серед них там не буде п'яниць. Я взагалі не знаю, як інакше ще можна розтлумачити оці уривки Божого Слова. П'яниці не вспадкують Божого царства. Ну і тепер логічно постає питання щодо весілля в Кані Галілейській, правда? Чи міг Ісус створити таке вино, яке би викликало сп'яніння у весільних гостей, включаючи його учнів, які також були на тому весіллі, і потім відправити їх усіх в пекло за п'янство. Адже той самий Бог, який перетворив, ми віримо, що Ісус це був Бог, він перетворив воду в вино, і він же сказав, що п'янство це є дуже серйозний гріх. Я особисто думаю, що відповідь на це питання напрошується сама. Без сумніву, що вино, яке створив Ісус, було або свіжим виноградним соком, або це був напиток, який, можливо, почав своє бродіння, подібний до нашого українського квасу, який ми всі п'ємо, і ніхто не має нічого проти цього. Тобто пройшло воно якийсь процес бродіння, але від якого неможливо було сп'яніти. Я думаю, що тут зовсім немає абсолютно ніяких протиріч з текстом Божого Слова. Чому? Тому що слова, які на нашу мову, українську, російську, англійську, перекладаються як вино, в їх оригінальному значенні, на євриті чи на грецькій, можуть мати діапазон різних значень. Тобто те слово, яке перекладається як вино на нашу мову, воно може означати свіжий виноградний сік, воно може означати п'янкий напій, від якого можна сп'яніти, і воно також може означати ферментоване вино, яке пройшло, скажімо, ферментацію, але воно було розмішане з водою. Це чому, я вважаю, потрібно дивитися саме в контекст уривку, щоб зрозуміти, про яке саме вино йде мова в тому чи іншому тексті Божого Слова. Ось, наприклад, коли Ісус сказав, що не вливають вина молодого в старі бурдюки, а то бурдюки розірвуться і вино розільється, і бурдюки пропадуть, то очевидно з контексту, що під словом вино Ісус тут мав на увазі просто свіжий виноградний сік, як ми знаємо, тому що Ісус дав зрозуміти, що це вино молоде, воно не пройшло ще процесу ферментації, воно це тільки почне робити, і воно почне розтягувати ці бурдюки. І якщо вони старі, то, очевидно, вони просто розірвуться. Також слід не забувати ще одного факту, що в біблійні часи розмішувати ферментоване вино з водою було досить таки розповсюдженою практикою. І це в основному робилося з санітарних міркувань. Я ось навіть досліджував, і деякі історики, вони повторюються в тому, що поширеною практикою було розмішувати, скажімо, 1 літру вина до 2 літр води. Це допомагало позбутися різних бактерій в воді і таким чином запобігти захворюванню або розладу шлунка. Так навіть сьогодні, якщо би ти, наприклад, поїхала там чи в Африку, чи в Мексику, і від їхньої води ти можеш захворіти, тому що там немає санітарної доброї води. Ну і не без того, я думаю, що як і сьогодні, так і тоді, коли люди йшли на весілля, вони хотіли попити чогось солодкого, не просто звичайної води. Я, наприклад, ще не був ні на одному весіллі, навіть у нас, де пили одну воду, правда? У нас є там і соки, і газована вода, і квас, і ми ж претензій ніяких до цього не маємо. Тоді чому в той час вони не могли пити нормальне, скажімо, напій, який був там чи виноградним соком, чи квасом?
Тобто ти притримуєшся думки такої, що це було вино, але безалкогольне.
Або ж з малим відсотком.
Скажімо так, я притримуюсь, що це було таке вино, від якого неможливо було сп'яніти.
Окей, тому що от я так почала аналізувати, я ніде в ніяких уривках писання не знайшла, що учні сп'яніли.
Так.
Я такого не знайшла.
Так, там про це не говориться, але що я маю на увазі, от ми якраз дивимося з контексту всієї Біблії, якщо Бог, він сказав, що п'янство – це гріх, то чи міг би той же самий Бог дозволити людям сп'яніти?
Угу. Угу. Знаєш, є християни, які будуть згідні з тим, що п'янство – це гріх, але тим не менше вони не вважають гріхом помірне вживання алкогольних напоїв. Ну, так, знаєш, щоб не сп'яніти. І вони це аргументують тим, що в Біблії немає конкретних заборон на таке помірне вживання. Як ти дивишся взагалі на таку позицію?
Ну, тут все залежить від того, чому християнин вживає вино, яка ціль або мотив. А, наприклад, ми знаємо, що сам апостол Павло, він радив Тимофієві, пастору, служителю, щоб він не пив тільки одну воду, а каже, вживай трошки вина задля шлунка та частих твоїх недугів. І ось уяви собі, ти заходиш в якийсь ресторан, і сидить твій пастор, і п'є вино. Ну, що би ти подумала? Напевно, що цьому пастору вже пора залишати своє служіння, тому що в тебе, напевно, в розумі зразу прийде текст Біблії, де Павло до того ж самого Тимофія пише, що служитель, чи то пастор, чи діякон, він не повинен бути відданим вину. Да? Тобто ми тут повинні усвідомлювати декілька моментів. Перше, наш справжній мотив знає Бог. І якщо нам когось і вдасться обманути, то найперше нам вдасться обманути себе. Скільки було таких випадків, я особисто знаю, коли брат, а часом і навіть служитель, він використовував цей текст Біблії, що я вживаю там для вина, він вживав вино, але він казав, що це для його шлунка. А потім з часом виявилося, що цей брат і навіть служитель, він став п'яницею. Там було пряме зловживання алкоголем, яке ховалося за оцим біблійним віршем. Друге, потрібно задати собі питання, мені би хотілося задати цим людям питання, які так вірять, а де та межа? Де межа, що ти кажеш, оце помірне вживання, а тут це вже п'янство. Наприклад, там 50 грам нормально, а вже, можливо, 70 чи 80 чи 100 це вже занадто, це вже п'янство. Да? А більше того, ми знаємо, що багато людей, вони стають п'яницями саме починаючи з трошки. І третє, навіть приймаючи вино з медичних міркувань, я думаю, можна стати каменем спотикання для інших. Пригадуєш, коли апостол Павло писав і казав, що краще не їсти м'яса і не пити вина, якщо брат твій від цього спотикається. І от мені пригадується Йонадав, син Рехавів, пам'ятаєш, це написано в 35 розділі книги пророка Єремії. Я думаю, що він не просто так заповів своїм нащадкам, щоб ні вони, ні їхні діти, ні їхні внуки ніколи, взагалі не трошки, не пили вина. Я думаю, чому він так зробив, чому він дав таку заповідь?
Можливо, тому що на протязі свого життя він бачив, як багато біди і зла приходить в життя людей, в сім'ї через вживання алкоголю. І він поважав, що за краще взагалі ніколи його не вживати. І це враховуючи той факт навіть, що Бог, я бачу в Старому Заповіті, він був більше, так скажемо, терплячким до слабкостей людей, а враховуючи, що в них не було тієї міри благодаті, яку сьогодні маємо ми у Новому Заповіті після смерті та воскресіння Ісуса Христа. Тобто в Старому Заповіті, я скажу, Бог був більш лояльний, напевно, коли люди вживали вино, ніж сьогодні, навіть в Новому Заповіті.
Тобто ти вважаєш, що не можна будувати свої переконання на цьому питанні, основуючись на старий заповіт?
Ну, дивись, ми вчимося з прикладів старозавітніх героїв, але нам слід не забувати про те, що в Новому Завіті, в період благодаті, планка для віруючих людей, вона є набагато вища, ніж та, яка була в Старому Заповіті. Якщо, скажімо, Ной, ми знаємо, був період в його житті, коли він сп'янів, це був праведник, ми знаємо, що Бог його спас від потопу, то коли б Ной в Новому Заповіті був би пастором, то за цей вчинок його би зняли зі служіння, згідно вчення Нового Заповіту. Або, наприклад, давай візьмемо зовсім іншу тему. Дивись, в Післанні до Тимофія сказано, що як і пастор, так і диякон, вони повинні бути чоловіками однієї дружини. У Давида було багато жінок, і що мені дуже дивно, коли Бог говорив до Давида через пророка Натана, після того, як він згрішив з Вірсавією, то Бог йому каже, я тобі дав і царство, і жінок. І каже, якби тобі їх було мало, я би дав тобі ще більше. Ну, взагалі дивно, да, як Бог говорить з людиною в Старому Заповіті. Тобто, згідно вчення Нового Заповіту, Давид, він навіть не міг би бути дияконом
Угу. В новому заповіті.
в Новому Заповіті. Да.
Угу.
Тому слід не забувати, що Бог, він працював з людьми, враховуючи той час, в який вони жили, і ту міру благодаті, яка була їм дана в тому часі. Для новозавітніх віруючих, для нас сьогодні є в Єфесянам сказано, де Павло каже, і не впивайтесь вином, в якому розпуста, але краще наповнюйтесь духом. Тобто у нас сьогодні є щось краще. І ось я задаюсь питанням, чому люди в більшості випадків взагалі вживають алкоголь? Напевно, щоб підняти настрій, можливо, заглушити ту пустоту, певну депресію, яка є всередині і так далі. Але ось новий заповіт нам каже, що в нас є щось набагато краще, як вино. Пригадуєш, як в день П'ятидесятниці, коли Дух Святий злинув на учнів, то деякі люди почали думати, що вони повпивались вином.
Угу.
Напевно, вони там такі веселі були. На що Петро їм відповів, каже, що не п'яні вони, як ви думаєте, а це те, що прорік Йоїл, пророк Йоїл передрік. І буде останніми днями, говорить Господь, я виллю від духа свого на всяке тіло.
Тобто радість і задоволення, яке приходить від Святого Духа, воно є набагато глибше і більше, ніж будь-що в цьому світі. Стоїть тільки тоді питання до нас, віруючих людей, чим ми себе наповняємо. Бо, знаєш, мені здається, що для деяких віруючих сьогодні важливіше знати, чи можна вживати алкоголь, ніж знати, а як це сповнятися духом. Тобто один вірш той самий, який каже, не впивайтесь вином, наповняйтесь духом, але чомусь оця друга частина багатьох взагалі не цікавить, як сповнятися.
Угу.
Я сповняюсь взагалі чи ні? А ось вино нам цікаво, чи можна пити, чи ні.
На жаль, така реальність. Юрій, чи відноситься куріння та інші наркотичні речовини теж до цієї категорії? Чи куріння згідно Біблії це гріх?
Дивись, з медичної точки зору, алкоголь, куріння та різні наркотичні засоби, вони відносяться до тієї самої групи шкідливих речовин. Тобто вони всі впливають на розум людини, спричиняють залежність та призводять до різних захворювань. І я особисто вважаю, що куріння є точно таким самим гріхом, як і п'янство. По ряду причин. Ну, по-перше, чому я так вважаю? Тому що медицина оцінює їх як і одну і ту саму категорію. В одному випадку це є алкоголь, в іншому це є никотин. Тобто дві залежних речовини, які є різні, але в тій самій категорії. По-друге, що цікаво, коли в післанні до Галатів Павло писав про вчинки тіла, і що ті, хто чинить таке, не вспадкують вони Царство Божого, то ми бачимо, що він не подає цілий або повний список вчинків тіла. Чому? Бо він закінчує, дивись, якими словами. Він каже, п'янство, гулянки і подібне до цього. Чи куріння подібне до п'янства? Звичайно, подібне, то навіть медицина це підтверджує.
Логічно так. Угу.
Ну і ще один аргумент, чому я тримаюсь такої позиції, тому що коли ось в першому післанні до Коринтян, 6 розділі, я вже згадував цей розділ, одразу після того, як Павло дає ось список неправедних людей, які не вспадкують Божого царства, то в кінці він ніби робить такий висновок. Дивись, що він каже, це 12-й вірш цього 6 розділу. Він каже, усе мені можна, та не все на пожиток. Усе мені можна, але мною ніщо володіти не повинно. А куріння якраз і володіє людиною, і воно не є на пожиток, воно шкідливе.
І це така залежність, да? Людина буде постійно жити, і наркотики, відповідно.
І це така сама залежність, як і п'янство. 100%, да.
Знаєш, можливо, хтось тебе послухає і скаже, от ти так вихований, ти так вважаєш, і я по-іншому думаю. І, звичайно, це право людини так думати і робити рішення, але все ж таки, от, знаєш, аналізувати себе, вникати в себе і знати, от, можливо, я тут не зможу встояти, от, можливо, мені варто не наближатися до цієї, знаєш, межі, але от зуміти сказати собі ні і краще триматися подалі. Мені здається, це рішення людини, і це така власна, знаєш, якась охорона самих себе, правда?
Це так, але я хочу вернутися до того, що ти сказала, от, можливо, моє виховання. Звичайно, виховання кожного з нас на нас впливає.
Але тут важливо, якщо хтось із слухачів, наприклад, має другу позицію, він повинен її обґрунтувати Божим Словом. У нього повинні бути біблійні аргументи, чому він вважає те чи інше є допустиме, не просто, що я так думаю, бо я так виховався.
Мені хочеться закінчити нашу розмову теж місцем писання. Написано в приповістях, що не дивись на вино, як воно червоніє, як блищить у келиху і гладенько спливає. Насамкінець воно кусає, як змій, і жалить, як гадюка. Дякую тобі, Юрій. А що ви думаєте з приводу цієї теми? Напишіть нам про це в коментарях, ми будемо раді це прочитати. А наразі ми прощаємось з вами. Пишіть свої коментарі, підписуйтесь до нашого каналу і зустрінемось з вами вже в наступному випуску. Бережи вас Бог!